Минулими вихідними рашисти здійснили свій черговий акт геноциду українців. 25 травня під час масованої ракетної атаки на Харків окупанти двома керованими авіабомбами влучили у гіпермаркет «Епіцентр» у спальному районі міста. Вчора щодо цієї події висловився президент України Володимир Зеленський.
Будівля вщент згоріла. Мої співчуття усім рідним та близьким. Загальне число загиблих може бути більшим. Після пожежі потрібні ще додаткові експертизи, додаткова робота, щоб дати повну інформацію про загиблих. Число поранених більше 40. До робіт на місці залучені всі необхідні служби.
Понад 16 годин тривала ліквідація пожежі на 13,5 тисячах квадратних метрів площі. Станом на сьогодні кількість загиблих становить 16 осіб. Зниклими безвісти вважаються ще 8. Цей терористичний акт дуже схожий на ракетний обстріл торгівельного центру «Амстор» у Кременчуці 27 червня 2022 року. І так само агресор запевняє, що територія епіцентру була військовим об'єктом. Це вкотре доводить лицемірність та ницість московського режиму. Росія цілеспрямовано знищує цивільну інфраструктуру у спробі налякати нас. Однак їм це ніколи не вдасться. Це доводять і слова голови Харківської облдержадміністрації Олега Синєгубова. Зокрема, після подій у Харкові він зазначив таке.
Наразі, незважаючи на таку важку і ситуацію, і по обстрілах, і все інше, у нас підстав оголошувати обов'язкову або примусову евакуацію з міста Харкова наразі немає. Так, люди перелякані, однак все одно вони вірять в успіх наших, відповідно, збройних сил, тим більше, що лінія фронту наразі стабільна.
Тож віримо і ми у наших захисників та наближаємо перемогу України разом. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.